Енергетична практика для швидкого відновлення фізичного та енергетичних тіл. Займіть положення стоячи. Розтрусіть легенько тіло, поки не відчуєте повного єднання стоп із поверхнею, на якій стоїте. Дозвольте собі бути розслабленими, але в той же час не втрачаючи рівноваги. Відчуйте ваші стопи, міцні стегна. Почніть дихати, вдихаючи через ніс, видихаючи ротом. Якщо хочете зупинити процес мислення і перейти до більшої чуттєвості, то дихайте просто через рот. Вдох, видох, вдох, видох. Приділіть цьому диханню деякий час. Дозвольте собі стати самим подихом. Дозвольте собі увійти в довіру, концентруючись на моєму голосі і слідуючи за ним. Ви просто робите вдох і видих. Вдох і видих. Ваше дихання посилюється, ви потужно вдихаєте і потужно видихаєте. На видосі відчуйте, уявіть або просто знайте, як із ваших стоп починає проростати енергетичне коріння. Вдох. А на видосі ви відчуваєте, як коріння проходить всі перепони, всі земельні слої і направляється до ядра матінки землі.
Продовжуйте дихати, вдихати і на видосі відчувати, як коріння охоплює ядро землі, пронизує його, починає оплутувати. Енергетично охопіть ядро і відчуйте тепло і потік червоної, оранжевої або золотистої енергії. На вдосі почніть уявляти, як ця енергія заповнює ваше коріння. Можете бачити, як воно замальовується в якийсь із кольорів. Можете відчувати тепло, яке з кожним вашим вдохом підтягується з ядра землі по вашому енергетичному корінню. Продовжуючи потужні вдохи, ви бачите або відчуваєте, як енергія піднімається до ваших стоп. Відчуйте, як енергія заливається у ваші стопи. Вони стають міцні й проявлені. Відчуйте, як ці енергетичні потоки закручуються по спіралі і заходять у ваше тіло. На вдосі відчуйте, як заповнюються ваші коліна, стегна. Відчуйте, як енергією заливається ваш живіт. Ця енергія заповнює кожну клітиночку вашого тіла. Ви можете відчути ці енергетичні потоки, і ваше тіло може злегка коливатися. Дозвольте йому, міцно відчуваючи стопи, дозвольте собі піти за потоком енергії. Енергія піднімається, заповнює ваші груди, шию, голову. Продовжуйте ваші вдохи, а на видосі відчувайте, як енергія заповнила усе ваше тіло, проявила його. Зробіть декілька потужних вдохів і видохів. І зараз дозвольте цій енергії перетікти з вашого фізичного тіла і наповнити ваші тонкі тіла. Глибоко вдихніть, а на видосі відчуйте, як заповнюється ваше перше тонке тіло, ефірне. Відчуйте, як енергії вирівнюються. Відчуйте, як відбувається зцілення, або дозвольте процесу відбутися, довірившись мені. Вдихніть на видосі, відчуйте, як заповнюється астральне тіло, як потоки вирівнюються, як прибуває ваша сила і міць. Вдихніть глибше і відчуйте, як наповнюється ментальне тіло, вирівнюються ваші думки, емоції. Ви приходите в повний баланс, вдихаючи і видихаючи, і довіряючи процесу. Відчуйте, як наповнюється слідуюче тонке тіло, казуальне. Дозвольте процесу йти, не контролюючи його. Далі заповнюються всі інші тонкі тіла, дозволяючи вам відчувати баланс, енергетичне наповнення, легкість, силу, міць. Дозвольте процесу відбуватися.
Тіло похитується або стоїть на місці. Процес завершиться по вашій готовності і по вашому дозволу. І коли будете готові, сконцентруйте свою увагу на вашому серці, анахата чакрі. Глибоко вдихніть, а на видосі поверніться в тут і тепер, в ресурсному стані продовжувати ваш день, насолоджуватися ним і творити благі справи.